Більшу частину свого часу ми проводимо на роботі, проте мало хто знає, як поводитися, якщо раптом станеться нещасний випадок на підприємстві. Величезну кількість людей, серед яких можуть бути ваші рідні, друзі та колеги, можна врятувати від смерті, якщо поруч у цей момент буде хтось обізнаний з наданням домедичної допомоги. Тож володіти елементарними навичками – обов'язок кожного, адже від цього може залежати чиєсь життя.
Домедична допомога вважається однією з основних елементів в комплексі надання екстреної медичної допомоги постраждалим. Якщо ми маємо справу з тим, що зупинилося серце, раптова зупинка серця, то шанси врятувати людину є в перші хвилини. Через 10 хвилин фактично немає жодного шансу цю людину повернути до життя. І тому саме ці випадкові свідки, друзі чи ті, які бачать цю ситуацію, повинні щось робити до того, як починає приїжджати швидка медична допомога.
Під час надання першої домедичної допомоги важливо зберігати максимальний спокій, бути зібраним і послідовним. Обов'язково залучайте інших людей, які зможуть вам асистувати під час проведення реанімації та викликати швидку. Це можливо зробити за номером 103, 101, Об'єднана служба міліції, газовики, або 112, служба екстреної допомоги. І пам'ятайте, що ваша безпека завжди на першому місці, тобто людину потрібно врятувати, але не ціною власного життя.
У всьому світі це питання є дуже важливим, і там питанням надання цієї домедичної допомоги відводиться дуже велику увагу. Згідно статистики, знову ж таки, якщо би 10% населення могло надавати домедичну допомогу, то смертність на догоспітальному етапі знизилася би на 20%. Це цифри, які доводять необхідність надання цієї допомоги. В цій ситуації треба брати ініціативу на себе, говорити, що я вмію надати домедичну допомогу, задіяти когось, щоб вам допомагали, і тоді це будуть реальні речі.
Небезпечними видами травм на виробництві є кровотечі, спричинені глибокими ранами. Важливо знати відмінності венозної кровотечі від артеріальної, бо першу допомогу в цих випадках потрібно надавати по-різному. При венозній кров темна та витікає повільно і рівномірно, при артеріальній яскраво-червона і б'є струменем, що пульсує. У першому випадку одразу затисніть місце поранення рукою, щоб призупинити втрату крові. Потім накрийте марливою серветкою та притисніть нерозгорнутим мотком бинту. Після цього примотайте його в напрямку від пальців до серця. При артеріальній кровотечі, окрім пов'язки, також використайте джгут, який має бути довгий, широкий та еластичний. Тримати його бажано не більше ніж 40 хвилин, тому зафіксуйте час накладення.
Жгут ми кладаємо на Чотири місця у людини. Це плечі і це стегна. Тобто ті місця, де у нас є лише по одній кістці. Жгут ніколи не кладеться на голу шкіру. Тобто кладемо або на одяг без складок, або на будь-який прошарок тканини, той же самий бинт загорнутий навколо і поверх нього жгут. Тобто ми затягнули перший тур і ми тягнемо, поки не побачимо, що кровотеча вже не йде, що кров не пульсує. Затягнули і робимо фіксуючі кілька турів. І жгут або застібаємо на зубчик, який що є, або зав'язуємо.
При ураженні струмом у першу чергу відведіть джерело електрики від потерпілого. Для цього вимкніть струм або приберіть дріт сухою мотузкою чи палицею.
Допомога аналогічна. Ми викликаємо швидку і слідкуємо за життєвими функціями даного потерпілого. Якщо вони у нього наявні, тобто якщо він у нас дихає, якщо він в свідомості, чекаємо на швидку і контролюємо постійно наявність дихання. Раптом дихання зникає, ми проводимо реанімацію.
Домедична допомога при ударах, переломах, вивихах та інших травмах передбачає зупинення кровотечі та реанімування в разі відсутності дихання. Необхідно максимально знерухомити потерпілого, щоб уникнути дотравмування судин та м'яких тканин.
Саме небезпечними травмуваннями це є травма голови і хребта. У швидкої, у лікарів є спеціальні шийні комірці, універсальні або під дану особу, там, якщо вона нормальна, чи висока, чи низька, які фіксують шийний відділ. Для фіксації всього іншого хребта використовують довгі дошки, тобто, щоб пацієнт лежав на рівній твердій поверхні.
Під час допомоги людині, яка отруїлася газами, у першу чергу захистіть себе за допомогою респіратора, ватно-марлевої пов'язки або, в крайньому разі, тканини, змоченої у воді. Після цього перемістіть постраждалого із приміщення, де стався витік газу, на чисте повітря. Розташуйте його у положенні сидячи або напівлежачи.
Якщо в неї немає ні дихання, так, тобто ми проводимо серцево-легеневу реанімацію без проведення штучного дихання, якщо у нас немає захисних елементів. Якщо людина в свідомості, так, то ми повинні запитати її, як вона себе почуває. Тобто найбільш частіше симптоми цього отруєння це може бути головний біль, блідість, тошнота, рвота, запаморочення свідомості.
Найпоширеніші проблеми із серцем – інфаркт та інсульт.
В будь-якому випадку викликаємо швидку, хворого не рухаємо, тобто якщо він сидить, хай сидить, лежить, вкладіть його зручно, одяг весь, який тисне, звільніть, доступ свіжого повітря, тобто відкриваємо вікна, щоб йому гарно дихалося, тому що він може під час цього задихатись. Хворий не повинен сам ходити, тобто хворі інфарктні не ходять. Ми повинні їх заспокоїти, всадити, вкласти, щоб йому зручно, щоб вони не рухалися.
Інсульт, тобто це проблема вже в голові. Людина може не відчувати певної частини тіла, або не погіршується рух в певній частині тіла, або в половині тіла. Вона не може синхронно руки підняти, або їх повернути синхронно. Рука може або відставати, певна, або нога відставати. При інсульті теж ми повинні як можна швидше викликати швидку і контролювати життєві показники даної людини. От, тому що в будь-який момент людина може припинити дихати, і тоді ми надаємо допомогу стандарту, тобто реанімація.
Якщо постраждали без свідомості, перевірте дихання та серцебиття, притуливши вухо до грудної клітини.
Чоловіче, ви так, ви. Викликаємо швидку, людина без свідомості.
Краще, якщо це зробить ваш помічник, поки ви будете терміново проводити серцево-легеневу реанімацію. Вона передбачає масаж серця, тобто натиски на центр грудної клітини та штучне дихання. На 30 компресій, себто натисків на центр грудини, потрібно зробити 2 вдихи. Проводьте від 100 до 120 натисків за хвилину, тобто 2 за секунду. За змогою через 2 хвилини поміняйтеся із помічником, щоб масаж був ефективний. Не припиняйте цих дій, доки постраждалий не виявить ознак життя або поки ви не передасте пацієнта лікарю.
Треба зробити компресію на глибину 5, від 5 до 6 сантиметрів. Відповідно, нам треба дві руки, для того, щоб компресія була досить глибока. Ми замикаємо ось таким чином, для того, щоб ми тисли саме на основу. Точку ми знайшли, руки поставили, лікті вирівняли, ніби у нас зріг немає. Зробили перпендикуляр до тіла пацієнта, щоб ми тисли саме вертикально вниз. Пацієнт має бути на твердій рівній поверхні. Два вдихи робиться так само. Ми закидаємо голову, підтримуючи нижню щелепу, закинули голову, закриваємо двома пальцями ніс, охоплюємо повністю губи пацієнта і робимо свій звичайний видих в нього. Тобто не форсуємо видих. І показником ефективності нашого штучного дихання буде те, що ми візуально, боковим зором, бачимо підйом грудної клітки.
Також у всіх людних місцях мають бути дефібрилятори або просто АЗД. Цей прилад зможе доповнити реанімаційні заходи. Попросіть когось знайти та принести вам дефібрилятор, а самі продовжуйте робити масаж серця та штучне дихання. Потім просто витягніть і відкрийте кришку АЗД та натискайте на кнопку пульта, і прилад сам дасть вам голосові команди, як ним користуватися. У більшості випадків життя постраждалого на виробництві може справді залежати від секунд чи хвилин, як максимум годин. Існує так зване терапевтичне вікно – час найбільш ефективної медичної допомоги. За статистикою, якщо постраждалим надають її в перші 9 хвилин, то в живих залишаються 90% людей, навіть при сильних ушкодженнях. Якщо за 18 хвилин, то лише 30. Та вирішальні саме перші хвилини. Тому дуже важливо знати, як правильно надати домедичну допомогу.
Адже найцінніше у цьому світі – людське життя.